Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Знову на передову з біонічним протезом. У Львові встановили такий протез руки бойовому медику. Дмитро, грек за паспортом, приїхав до Києва вчитися на травматолога та тут і залишився. З перших днів повномасштабного вторгнення рятував поранених у лікарні на Київщині. А після деокупації області вирішив стати бойовим медиком. Після поранення й ампутації кисті Дмитро думав, що доведеться їхати на протезування за кордон. Проте він став другим пацієнтом, якому встановили біонічний протез українського виробника.
Я зайшов і побачив людей в військовій формі і кров. Так почалось моє двадцять четверте лютого. Ну, жили в лікарні.
двадцятисемирічний Дмитро не показує своє обличчя з міркувань безпеки. До повномасштабного вторгнення чоловік працював хірургом-травматологом у лікарні на Київщині. Тож з перших днів Великої війни рятував поранених, а після деокупації області вирішив стати бойовим медиком.
Ти не можеш продовжувати займатися цивільною травмою, поки є е, травма військова. І от приблизно через п'ять днів, як е, їх вибили з Київської області, я вирішив, що треба їхати далі.
Дмитро відправився на Донеччину. Він з командою зумів врятувати близько двохсот захисників та захисниць, попри те, що на передовій лікарям доводиться мати справу з набагато страшнішими ушкодженнями.
Перше, що я відчував, це шок і страх. Ти не побачиш, як людині відриває ногу снарядом в цивільному житті. На війні ти таке бачиш кожен день. Мені запам'ятався танкіст, сімдесят два відсотки опіків тіла, сімдесят п'ять десь так. Я такого ніколи в житті не бачив.
Рятуючи життя інших, він сам отримав поранення. Дмитру відірвало кисть правиці та сильно понівечило руку. Тоді побратими надали допомогу медику, а вже у лікарні чоловік усвідомив, що трапилось. Аби врятувати передпліччя, Дмитру зробили п'ять операцій на Донеччині, у Дніпрі та Києві. Найбільшим ударом для медика стало те, що він не зможе оперувати.
Коли ти втрачаєш як лікар можливість оперувати, звісно, ти жалкуєш цього, звісно. Але я жалкував не про те, що зробив, не про те, що ми робили, не про те, що я поїхав. Я жалкував просто про те, що втратив руку.
Після лікування Дмитро за порадами колег поїхав на протезування до Львівського центру «Незламні». Тут йому встановили біонічний протез українського виробника «Еспер Біонікс» коштом ай ті-компанії.
Робив цей рух. Ще раз. О, супер. І тепер то саме розгинай пальці і якесь супер. То все виходить.
Дмитро зізнається, про протез мріяв, але був певен, що за ним доведеться їхати за кордон. Вже придивлявся до німецьких розробок.
Я навіть уявити собі не міг, що такі можливості існують в Україні, і такі можливості є саме українського виробництва. Якщо мені зараз запропонують забрати в мене це і дати мені німецький бібайонік, я не віддам.
Ми встановили другий біонічний протез українського стартапу, який потрапив на обкладинку Times. За час Як ми відкрили майстерню, вже зробили двадцять протезів, а також, ну, і ще десь до десяти в нас в роботі станом на зараз.
Нині Дмитро вчиться користуватись протезом. Він вже може наливати воду в склянку, брати дрібні предмети і навіть друкувати в телефоні повідомлення. Дмитро певен, завдяки протезу він зможе повернутись і до лікарської практики, а зараз хоче якнайшвидше відновитись та далі рятувати наших захисників на передовій.
Біонічний протез, що дозволяє тобі робити все те, що ти робив до того. І неможливо передати емоції людини, що отримує ці можливості знову. Тому що це реально це дитячі найчистіші емоції.
сто мільйонів гривень збирають на сучасні протези для українців, які втратили кінцівки. Допомогти може кожен, підтримавши проект «Протези для незламних» на сайті Добро крапка ю а. Оксана Ротко, Тарас Волинець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.